Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 127 за підручником 7 клас алгебра, автор Олександр Істер. І наше завдання – розв'яжіть рівняння dx змінна. Почнемо з першого. Записуємо умову. У нас 7х плюс m дорівнює 2х плюс m. Так, х у нас змінна, саме х, тому ми будемо зі змінною переносити вліво, без змінної будемо переносити вправо. Зі змінною у нас зліва є 7х, записуємо 7х без зміни. Далі у нас справа є 2х, треба перенести з протилежним знаком. Бачимо, що число додатнє, значить стане від'ємним, мінус 2х. Пишемо дорівнює. Справа у нас є m. Так, і нам треба ще перенести m зліва з протилежним знаком. Був плюс, став мінус, мінус m. Цікаво, що у нас вийде. 7 мінус 2 це буде 5, тому записуємо 5х дорівнює m мінус m. Розуміємо, що це буде 0, 0. Цікаво, чому ж дорівнює х? 0 поділити на 5, тому це буде просто 0. Так, перше розв'язали. Переходимо до другого. Записуємо умову а плюс х дорівнює 2m мінус х. Прекрасно. Так, х у нас зміна, тому все переносимо вліво. Х у нас зліва є 1, тому записуємо. Далі нам треба перенести з правої сторони. У нас мінус х стане плюс. Плюс х. Добре. Дорівнює. З правої сторони у нас є 2m. Записуємо. І зліва нам треба перенести а з протилежним знаком. Додатнє стане від'ємним. Мінус а. Так, х плюс х – це буде 2х. Пам'ятаємо, що біля х у нас не пишеться одиниці, тому 1 плюс 1 буде 2. 2х дорівнює 2m мінус а. Це не подібні, нічого ми з цим зробити не можемо. Але нам треба знайти х. Х у нас як невідомий до, пробачте, множник.
Знаходиться за допомогою ділення. Добуток у нас 2m мінус а поділити на 2. Винести нічого ми не можемо, скоротити також, тому така відповідь і залишається. Переходимо до третього. Записуємо умову. 3х плюс b дорівнює 9b мінус х. Прекрасно. Все так само. З х вліво, без х вправо. З лівої сторони у нас є 3х, записуємо без зміни. А справа нам треба перенести з протилежним знаком. У нас мінус буде плюс, плюс х. Дорівнює. З правої сторони у нас 9b, тому записуємо 9b. Прекрасно. З лівої сторони нам треба b перенести з протилежним знаком. Був плюс, стане мінус. Мінус b. Рахуємо. 3 плюс 1 – 4. 4х дорівнює 9 мінус 1 буде 8. 8b. Цікаво. Так, х будемо знаходити за допомогою ділення, тому що це невідомий множник, пам'ятаємо. 8b – це у нас добуток, поділити на 4 невідомий множник. 8 і 4 ми можемо скоротити, воно ділиться на 4. 4 поділити на 4 буде 1, 8 поділити на 4 буде 2. Тобто ми можемо сказати, що у нас х дорівнює 2b. Це буде відповідь. І четверте, 5p плюс 2х дорівнює 10а мінус 3х. Добре, схема та сама. 2х у нас є зліва, записуємо його без зміни. Мінус 3х треба перенести з протилежним знаком, бо мінус стане плюс, плюс 3х. Дорівнює. Справа у нас є 10а. Записуємо його 10а. І 5p нам треба перенести. Тут у нас число додатнє стане від'ємним. Мінус 5p. Неподібні. Добре. 2 плюс 3 це буде 5. 5х дорівнює без зміни 10а мінус 5p. Бачимо уже, що у нас 5, 10 і 5 ділиться на 5, так?
Тому або можемо поділити відразу на 5, або винести за дужки. Ну, давайте винесемо за дужки, ладно. Х записуємо, у нас добуток 10а мінус 5p поділити на 5. У чисельнику можемо 5 винести за дужки. Х дорівнює 5 виносимо. Пам'ятаємо, якщо ми виносимо за дужки, це кожен доданок ділимо на це число, тобто на 5. 10а поділити на 5 – це буде 2а. Знаки залишаються, тому що ми додатнє виносимо. Так, 5 поділити на 5 – це буде одиниця. Одиницю не пишемо, тому залишається просто p. І поділити на 5. Красиво все скоротиться 5 і 5, так? У нас ділиться на 5 буде 1 і 1. Тому відповідь я не запишу ось тут, х дорівнює 2а мінус p. Це буде відповідь. Все. Дякую за увагу.